Доброго дня.
Добрий день.
Представник суб'єкта господарювання присутній?
Так.
Представтесь, будь ласка.
Туз Веніамін Степанович.
Сьогодні, 26 жовтня 2023 року, об 11 годині розпочинаємо громадські слухання щодо планованої діяльності суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю «Міксбудком». Розробка і рекультивація родовища піску Підкасинь-2 ТОВ «Міксбудком» Луцького району Волинської області. Станом на 11 годину присутні Управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації, суб'єкт господарювання, товариство з обмеженою відповідальністю «Міксбудком». Ніхто інший поки що не приєднався, тому пропоную зачекати хвилин 10 і дати можливість громадськості для підключення до відеоконференції.
Бачу, підключився новий користувач. Прошу вас зареєструватися в чаті, вказати своє прізвище, ім'я по батькові і контактні дані.
Шановні учасники, продовжуємо наші слухання. Але хочу ще наголосити, що у разі повітряної тривоги громадські слухання призупиняються та відновлюються після її завершення, відбою. Для цього необхідно буде повторно підключитись за тими ж посиланнями і протягом 20 хвилин після відбою повітряної тривоги. Відповідно до пункту 9 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, у разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості відновлення протягом понад 60 хвилин громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що завершилися. Сьогодні присутні організатор управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації, я, головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Саган Юлія Іванівна, уповноважена головувати на громадських слуханнях, представник суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю «Міксбудком», який є одночасно і розробником звіту, Тус Веніамін Степанович. Також громадськість. Відповідно до частини 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України, введеного указом Президента України про введення воєнного стану в Україні від 24 лютого 2022 року номер 64, затвердженим Законом України про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні від 24 лютого 2022 року номер 2102, громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля та у звіті про громадське обговорення. Відповідно до пункту 12 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, організатор громадських слухань забезпечує запис громадського слухання із застосуванням засобів аудіо та відеофіксації, яка є невід'ємною частиною протоколу громадських слухань. 28 липня 2023 року до єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля було подано повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, реєстраційний номер в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та 4 жовтня 2023 року оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля товариства з обмеженою відповідальністю Міксбудком. Під час проходження усіх етапів громадського обговорення планованої діяльності зауважень і пропозицій на адресу управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації не надходило від громадськості. Відповідно до порядку денного та регламенту громадських слухань, зараз пропоную заслухати коротку доповідь суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю «Міксбудком» щодо планованої діяльності та можливого впливу на довкілля об'єкта планованої діяльності. Надаю слово представнику суб'єкта господарювання і розробника звіту. Регламент виступу до 5 хвилин.
Дякую. Значить, планована діяльність полягає в розробці відкритим кар'єрним способом родовища піску Підкасинь-2. Ділянка Підкасинь-2 розташована в межах Колківської селищної територіальної громади. І родовище, значить, запаси родовища затверджені Державною комісією України, протокол 5563 від 16.03.23 року, кількості 276 тисяч метрів кубічних. Це говорить про те, що перед планованою діяльністю були проведені за рахунок підприємства, були проведені геологорозвідувальні роботи, була проведена Створений звіт геоекономічний, була проведена державна експертиза проведених робіт і були затверджені запаси Державною комісією України. Державна комісія ДКЗ по затвердженню запасів корисних копалин своїм постановою сказала, що родовище підготовлено до розробки і наданий йому, значить, протокол, який дозволяє, значить, далі було продовжувати роботи, якраз роботи по написанню звіту про оцінку впливу на навколишнє природне середовище планованої діяльності. Звіт був складений і був поданий на громадське обговорення, про що було сказано. Значить, що можна сказати, що саме родовище по площі і відноситься, і по других критеріях відноситься до другої категорії об'єктів, які оцінюються по оцінці впливу на навколишнє природне середовище. Ну, вся робота якраз наша, яка була зосереджена в цьому звіті, була побудована на тому, щоб, значить, доказати, що і планована діяльність не буде завдавати надлишкової негативного впливу, і одночасно, значить, розробити заходи, і були запропоновані заходи щодо зменшення, мінімізації того впливу на навколишнє природне середовище. Були зроблені, значить, багато компонентів цього природного середовища, на які міг сприяти, значить, вплив планованої діяльності. Це було і атмосферне повітря, це і рослинний покрив, це і ґрунти, це, ну, перелік цих є в цьому звіті написано. І на підставі виконано ці роботи і зроблена ця оцінка. Значить, найбільше було приділено уваги, значить, впливу на навколишнє природне, на атмосферне повітря, значить, забруднення за рахунок дії бульдозера, ескаватора, видобувної техніки. <clears throat> Значить, було зроблено оцінка впливу на ґрунти, це дуже важливий елемент. Потім оцінка на об'єкти природно-заповідного фонду, значить, Слідуючи, ну, всі ці пункти, значить, були проведені і були одночасно намічені заходи щодо, значить, для того, щоб компенсувати збитки, які не допустити, значить, значного впливу, мінімізувати вплив на навколишнє природне середовище. І таким чином, значить, подані ці матеріали, підготовлені матеріали, і, значить, дається на розсуд якраз громадськості о тому, чи матеріали підготовлені в достатньому кількості, в достатньому об'ємі. І, значить, і отак коротенько я сказав про це. Ну, що всі ті негативні впливи були оцінені в всіх тих пунктах, які розглядалися на всі компоненти природного середовища, вплив знаходиться в допустимих межах. Була з цією роботою також було, значить, встановлено санітарно-захисну зону. На цій санітарно-захисній зоні були розраховані всі впливові компоненти, які діють на цю, і в цій зоні немає перевищень гранично допустимої концентрації по забрудненню повітря. І одним словом, робота, яка це планована діяльність, можна сказати, що значить, якщо додержуватися тих заходів і інструкцій, які є написані в звіті, можна допустимо приступити до виконання таких робіт підприємством. Так, коротенько, так, в мене все. Якщо є на питання, готовий дати відповідь.
Які, може, будуть запитання до суб'єкта господарювання? Немає запитань. Оскільки під час громадських слухань зауважень та пропозицій немає, громадські слухання вважаються такими, що відбулися, та оголошуються закритими. Дякую всім за увагу.